Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ми знаходимося на полуничній грядці. З вами я, Надія, і хочу вам розказати, які роботи ми проводимо у даний час на полуничній грядці, для того, щоб зібрати гарний, хороший урожай. Як доглядати за полуничною грядкою навесні, у нас є попереднє відео, на яке дам ссылку. А сьогодні я хочу розказати, які провести маємо роботи на даний час для того, щоб провести профілактичні заходи по боротьбі з шкідниками. Що зробити, щоб встигнути все це зробити до цвітіння. Адже ви бачите, що полуниця ось-ось-ось вже має розцвісти. І на даний час ми ось буквально десять днів перед цим провели підкормку нашій полуниці, використовуючи курячий послід. Ми взяли третину десятилітрового відра, набрали курячого посліду, додали ще третину жалкої кропиви, вона вже є, і так долили до верха десятилітрового відра водою. Так цей настій у нас постояв десь тиждень, ми його перемішували, і коли він перестав вже пінитись і помінявся колір на такий коричневатий, цей настій вже готовий до використання. І ми брали півлітрову баночку на десятилітрове відро і полили просто, навіть по листю, полили всю нашу полуницю. Як ви бачите, вуса ми ще ранньою весною обрізали, листочки, які були вражені якимись грибковими захворюваннями, обрізали, полуницю підсапали і пролили. І пройшов у нас новий період, яким ми маємо щось далі з нею робити. Оця, отака ця друга підкормка ми маємо робити, використовуючи, ми будемо використовувати ось звичайний розчин аміаку, нашатирний спирт десятивідсотковий. Вони, він продається в аптеках, цей нашатирний спирт. Він є як десятивідсотковий, так і двадцятип'ятивідсотковий цей розчин аміаку. Чому ми використовуємо розчин аміаку? В попередньому відео я розказувала про використання розчину аміаку для цибулі, часнику. Сьогодні розказую про полуницю і взагалі використовується цей розчин для овочевих і ягідних культур.
По-перше, коли ми використовуємо цей розчин аміаку, це є додаткове підживлення рослин. Тут великий вміст азоту аміачного, який дуже необхідний у стадії розвитку, в даному випадку полуниці. Також і після використання розчину аміаку йде активне зростання зеленої маси. А ми всі знаємо, що якщо йде зростання зеленої маси, отже рослина гарно розвивається і ми очікуємо гарні плоди. Також розчин аміаку, він ну, не є шкідливим для домашніх тварин і для людського організму. Тут не накопичуються нітрати. Це також дуже корисно знати це і використовувати його в себе на дачному участку. І можна використовувати як боротьбазшкідниками цей розчин аміаку, навіть коли вже плоди утворилися. Ну, якщо це смородина, то щоб вона не стала червона, якщо полуниця, щоб також ще не стала червона. Просто навіть якщо прийдеться вам використовувати цей розчин аміаку, можливо, у вас там завелися якісь шкідники, то е, просто можна гарно промити, додатково більше вилити водички, і також можна вживати оці плоди. Отакий наш розчин аміаку. Як ми будемо використовувати на своїй полуничній грядці розчин аміаку? Ми будемо використовувати дві столових ложки даного розчину на десять літрів води. Але вода обов'язково має бути холодна. І коли ми розчиняємо, ми маємо бути, цей робимо розчин на свіжому повітрі. І через те, що йде випаровування цього розчину, щоб ну, собі дихальні шляхи не пошкодити. Можна бути в масці в респіраторі. І зразу цей розчин має використовуватись через те, що він може ну, випаровуватись. Отже, даний розчин ми використовуємо не тільки підживлення азотом наші рослини, а як профілактична боротьба з шкідниками. Адже ми всі знаємо, що е, тут, де клубника, може бути насамперед слимаки, дротянка, медведка, і навіть є в деяких дачників є майські жуки. То для всіх цих шкідників профілактичним засобом є іменно така доза, як дві столових ложки на десять літрів води. А для личинок медведки, для личинок майського жука потрібно чотири столових ложки на десять літрів води.
Такий профілактичний засіб нам треба проводити не частіше, як раз у десять днів. Через десять-чотирнадцять днів можна повторити. Отакий самий провести, якщо ви використовуєте дві ложки на десять літрів води, можна проливати просто по листу. А якщо ви боретеся із майським жуком, то по листу не можна проводити. Потрібно ляти під корінь кожного кущика з розрахунку пів літра на кущик. І якщо у вас попав розчин на листочок е, полуниці, потрібно потім е, зверху пролити водичкою, змити. І обов'язково потрібно знати, що е, проводити такі роботи треба на вологий ґрунт і або в вечірній час, або якщо похмура погода в денний час знаходиться. Також є такі випадки, коли заводяться на дачному участку мурав'ї, такі мурахи великі, то також, якщо проводити полив і томатів, і огірків, і перців, і баклажанів, мурахи тічуть. Якщо у вас завелась мурашник великий на дачному участку, то достатньо покапати цього розчину аміаку на самий муравейник, або змочити тряпку, накрити цей мурашник і накрити зверху целофаном. І ці мурахи обов'язково втечуть. Які ще потрібно знати, що який час потрібно проводити іменно профілактику боротьби із грибковими захворюваннями і шкідниками полуниці. На самій ранній весні в попередньому відео ми вказували, які ми проводили заходи. Ми використовували засоби з вмістом міді. Якщо ви це не зробили, ви можете провести от, е, розчином аміаку, розчинивши дві столових ложки на десять літрів води. Потім, е, які ще провести засоби. Е, до цвітіння е, полуниці, от сьогодні ми вечором зробимо це дві столових ложки на десять літрів води, ми пролиємо по листу нашу полуницю, це буде як профілактичний засіб боротьби з шкідниками і підкормка самої полуниці. Слідуючий обов'язковий е, підкормка і боротьба з шкідниками буде обов'язково після того, як ми зберемо урожай, для того, щоб наша полуниця відновила сили і якби був заділ нових поживних речовин на слідуючий урожайний рік. А взагалі, якщо ви не хочете використовувати хімічні засоби, розчин аміаку вам допомогу. Кожних десять-чотирнадцять днів ви можете проводити якби підкормку вашої полуниці. Дорогі друзі, якщо вам корисні були мої поради, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити на слідуюче відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дім та Присадибна ділянка. А з вами була я, Надія. До нових зустрічей! Бажаю всім міцного здоров'я і гарних щедрих урожаїв. До побачення!